Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила розпочати новий процес, і для вас не буде дивиною, це, звичайно, буде вишивка по дереву. І перед вами заготовка від торгової марки Woodstitch. Ось такий гарний будиночок, він мені дуже подобається. Артикул SH-024, називається «Будинок мрії». Давайте разом подивимося, що там цікавого підготував нам виробник. Скажу, що в свій час я дуже хотіла цю заготовку, але не змогла купити. І коли виробник відновив роботу, то я одразу ж кинулась купувати. І тут доволі досить цікава фанера. Ну і давайте подивимося ближче. Я відкрию за кадром, тому що зі звороту міститься схема, і я не хочу її світити, тому що авторські права, і це дуже важливо. Отже, давайте подивимось прев'ю. Ось такий, давайте роздивимось ближче будиночок. Бачимо, що будиночок з таким коричневим дахом, два димарі, є таке чи другий поверх, чи горище, я не знаю, як правильно називається. В кожному віконечку світиться світло, відкриті двері, які ніби чекають на приход гостей. Також по будинку плетуться такі, я не знаю, як вони правильно ці кущі називаються, не можу сказати. І поруч біля будинку ростуть різні квіти, рожеві, червоні, досить такі цікаві. Отже, в саму цю набір та заготовка входить фанера сама, підставка, фетр і кольорова схема. І розмір 22 на 16 см. Ось така краса. Дуже мені подобається цей будинок, хочу я його вишити. Вау, я його ні разу не відкривала. Говорила, що фанера цікава, вона така такого коричневого, ну, світлого такого кольору, як колір кави для мене, ось такий, знаєте. От, дуже люблю ці квадратики, по них дуже легко орієнтуватися і дуже легко вишивати. Дуже класно взагалі. Я вже хочу вишивати. І, напевно, зараз цим і займусь. Підставка ось така широка, бачимо такий проріз. І такий, знаєте, не дуже така прям гладка, а вона з такими якимись такими шероховатостями, ця підставка, але досить така цікава, знаєте, на дотик приємна. Також входить фетр, такий коричневого такого ж кольору, і він такий доволі цупкенький. Я б не сказала, що він якийсь Якісь такі тоненькі, знаєте, буває тоненькі, ні, це не в цьому випадку. І схема. Схему, звичайно, я подивлюся, вам не покажу, за кадром скажу. Схема на такому цупкому папері формату А4, кольорово-символьна. Вказано 23 кольори бісеру, вказана кількість бісеру. Обожнюю схеми від Woodstitch, тому що, вишиваючи їх, ви точно не помилитесь. Ну і, звичайно, я хочу показати вам бісер, який кольорову гаму. Покажу вам, ось дивіться, я купувала бісер від виробника, написала торговій марці Woodstitch, і у них якраз був комплект бісеру. Я собі також підписала, щоб розуміти, що це є, і ви можете побачити, яка ціна була на той момент. Отже, тут ми бачимо бісер, бачимо нитки, голки. Ну, давайте ближче роздивимося бісер. Отже, ось бісер, я одразу перед вами його розпакую, і ми подивимось. Так, нитки. Я, до речі, маю нитки, ось такий моток, але жодного разу ними не вишивала. Дуже люблю ось цей такий листочок, і тут дві голочки, одна довша, інша менша. Ну, а тепер перейдемо до бісеру. Отже, перший номер ось такий. Спробую, хочу трошки далі, але ось такий він коричневий. Ось такий другий номер, такий з такою блистинкою бісер. Тут його так чимало. Також ось такий прозорий номер 3. Так, далі 4. Ой, я люблю, пам'ятаю, колись я такі браслетики робила з таким, з перламутровий якийсь такий, та, чи як він правильно називається? Такий хамелеон, ніби коричневий, але трошки п'ятий. Ось такий прозорий, але трошки світліший. Так, далі в нас йде. Я дуже люблю бісер від Woodstitch, що можна зорієнтуватися в кольоровій гамі. Отже, ось такий шостий, білий. Далі сьомий, такий сіренький. Ну, такий, так, сіренький. Я сама вже навіть приглядаюся, чи точно той колір. Ось такий восьмий, гарний дуже. Так, дев'ятий. Дев'ятий, це вже йде ось такий прозорий більш. Дев'ятий. Так, десятий. Ось такий жовтий.
11-й йде такий прозорий, але вже, ну, він мені оранжевий якийсь такий, ну, і рижий такий якийсь колір. Так, 12-й це в нас йде вже більш <clears throat> ось рожевий, такий ніжний. 13-й ось такий. Такий трошки темніший, ось подібні вони трохи між собою. 14-й. Так, 15-й. Ось такий, я хочу і так подивитися, в камеру дивлюся, зелений такий темно. 16-й ось такий зелений. 17-й ось такий салатовий колір. 18-й ось такий. Подібний чимось з коричневим, так, такий бачимо, трошки переливається. 19-й бірюза. Ось такий гарний. 20-й це вже ось такий. Також бірюзовий, але він такий перламутров, не знаю, як правильно сказати. Тож різні сорти бісеру. Так, ось такий темно-темно для мене як вишневий, але він прозорий всередині. 22-й такий блискучий. Він, знаєте, в кадрі він якийсь як червоний, а мені як десь... Ні, він червоненький такий. Я думаю, що він такий більш оранжевий. І 23-й останній номер, ось такий червоний з білою прокрашеною серединкою. Ось такий гарний. Іду я зараз готуватися, буду брати бісер, засипати в органайзер і розпочати вишивати цю чудову заготовку. І неодмінно покажу вам результат.
Сьогодні хочу поділитися з вами ось цією красою. Вже досить давно вишила цей чудовий будиночок і все ніяк не могла зняти відео з певних причин, але сьогодні до мене прийшло натхнення. Плюс на вулиці такий гарний, теплий, сонячний день, співають пташки і все сьогодні, як то кажуть, для зйомки. Плюс я дуже люблю знімати, коли гарне освітлення, коли можна роздивитися всі бісеринки, всю кольорову гамму, всі ці переходи бісерні. І мені хочеться через екран подарувати вам трошечки натхнення. З цим будиночком я, можна сказати, подорожувала, тому що коли я його вишила, я відвідала досить таку чудову, дуже гарну історичну пам'ятку і фортецю Тустань. Там було дуже гарно, неймовірні такі краєвиди розгорталися, текли струмочки, плюс я була біля джерела, з якого, ну, існує так, не знаю, чи то підтверджено, що туди приїжджав Іван Франко і з того джерела набирав воду. Тобто такі чудові, неймовірні місця. Також були такі великі кам'яні скелі. Ми піднімалися з чоловіком, з дітками на ті пагорби, і я десь, в мене є декілька фотографій, можливо, якось розміщу в сторіс YouTube або Instagram, і ви подивитесь на цю красу. Дуже гарно насправді. А плюс, коли ми туди приїхали, ми вийшли, і я побачила гори, ці неймовірна кількість зелені, такої краси. Якраз було так тепло-тепло, бо це була весна, і такі були теплі дні. І я взагалі, мені хотілося цей будиночок фоткати ледь не на кожному метрі. Ну, але тепер детальніше поговоримо про будиночок. Вишивала я за ключем, нічого я не змінювала, хоча знаю, що деякі дівчата вносять зміни саме в будиночок, що ніби він їм затемний. Ну, дійсно, якщо просто при денному світлі, не сонячному, так, може здаватися, що дах затемний. Але при сонячному ми бачимо тут такі гарні переливи, так? Дуже гарний цей будиночок. Неймовірний, він дуже гарний. Справді, я погоджуюся, що це будинок мрії. Отже, в загальному вийшло 5097 бісерин. Я так порахувала по кількості бісерин, які вказував виробник. Іноді я, буває, люблю рахувати по схемі, але я в загальному так порахувала те, що вказував от виробник в прев'ю. Ну, також залишки бісеру є, просто я зараз приїхала до бабусі, і я залишки з собою не брала, тому що не було необхідності. Тут і фанера відрізняється, чесно кажучи. Ось. Покажу вам зворот. Ось такий зворот. Фанера тут зовсім інакша, вона така темна. От будинок, ну, він стоїть, він не гойдається. От підставка добре зроблена. Це неймовірний будинок, він мені дуже подобається. Хочу зробити невеличку фотосесію з цим будиночком саме в квітах. Дуже гарний будинок, неймовірний, тому я вам раджу, хто там вагається, вишивайте. Дуже неймовірно гарний. Я навіть не пам'ятаю, за скільки часу я його вишивала. Я не пишу ніколи, якщо бісером плюс-мінус запам'ятовую, так от не скажу, протягом якого часу вишивала, тому що в мене бували дні вишивальні і невишивальні, тому я вже не запам'ятовувала. Але в загальному дуже-дуже гарний будинок, неймовірний.
Ось такий, дивіться. Дивіться, який він гарний просто. Я давно мріяла про цей будинок. Він шикарний. Ну, ось і все. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.